Ласкаво просимо у ортодонтичне відділення Київської міської стоматологічної поліклініки. Завідувач відділенням Манжуловська Вікторія Василівна особливу увагу приділяє найсучаснішим цифровим технологіям діагностики, планування та лікування. Моделювання лікування на комп'ютері значно підвищує можливості сучасної ортодонтії, каже вона. Це найсучасніше відділення, що являє собою просторі кабінети, оснащені сучасним обладнанням та комфортними стоматологічними кріслами, що дозволяє здійснювати ортодонтичне лікування на високому європейському рівні. Всі лікарі-ортодонти, лікарі-стоматологи та дитячі стоматологи, які працюють у відділенні, являють собою молодий колектив, але дуже освічені, сучасні спеціалісти, які постійно підвищують свою кваліфікацію, відвідуючи фахові лекції, конгреси. У відділенні вперше в Україні впроваджена система прозорих кап Изилайнеры та багато інших сучасних технологій. Лікарі володіють новітніми технологіями в ортодонтії: комп'ютерна діагностика, аналіз моделей, розрахунки Т Р Г. Всі ці методи обов'язково використовуються перед плануванням лікування. З січня дві тисячі дванадцятого року було введено прийом лікаря-стоматолога дитячого, який займається лікуванням зубів у дітей, що розширило спектр надання стоматологічної допомоги дітям. Запрошуємо відвідати наше відділення.